Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. До вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини. Це в нас V-клас EQV, повністю електричний, 100 кВт годин батарея. В нього шикарна комплектація, бампера AMG, топова оптика, камери 360, максимальний набір асистентів. Просто розкішний автомобіль. Вигляд має бомба. В їзді просто суперовий автомобіль. Плюс-мінус він проїжджає в районі 400 км на одному заряді. Ну, звісно, все залежить від того, як їхати. Також топова задня оптика. Це в нас EQV 300. Розкішний автомобільчик. Сьогодні потрапив до нас, приїхав з Німеччини. Автомобіль у нас 21-го року, ну, випуск в нього 12 місяць 20-го року, експлуатація вже з середини 21-го. По комплектації. Топова оптика вирізає. Тут у нас лючок для зарядки, кругові парктроніки, є радар Дистронік, камери 360, лобове у нас оригінальний Mercedes, камера асистентів, ось такий шильдик EQV, камери 360 в зеркалах теж є. Зеркала в нас чорні, повний хром-пакет, рейлінги. Потрапляємо в салон даного автомобіля. Просто розкішний. Двохкольоровий салон, так як це електричка, по комплектації. Максимальні електросидіння з пам'яттю, підігріви, керування центральним замком, керування склопідіймачами, музика Бурмістер, звук шикарний. Ось такі шкіряні сидіння, чорна стеля. Просто розкішний автомобіль. Утримання в полосі, камери 360, адаптивний круїз-контроль. Перейдемо ще в автомобіль. Посадка просто розкішна, дуже зручно. Пробіг складає 60 тисяч кілометрів. Ось так виглядає в нас салон. Електросидіння з пам'яттю і пасажира. Торпеда дуже приємна, дуже-дуже приємна на дотик. Все просто шикарно. Камери 360, дуже зручна річ, запаркуватись десь просто супер. Взагалі зручно, так як це машина у нас не маленька, точніше. Вона у нас дуже велика. Це в нас довга база. Тобто максимальна по опціях. Тачпад, у нас електросувні двері, CarPlay. Просто все, що можна придумати і додати опційно в цей автомобіль, практично є все. Йдемо ще до другого ряду. У нас електросувні двері.
Почнемо з таких от порогів. Ось такі написи Mercedes, вони підсвічуються. І зверніть увагу на стан порогів. Стан сидінь просто бомбічний. Позаду можна зручно розміститись. Місця для третього ряду дуже багато. Салон трансформер. Він регулюється вперед-назад, тобто можна розмістити як хоч. Можна розвернути ці сидіння. Дуже зручно. Ще є місця для планшетів для другого ряду. Тобто можна ще якісь і мультики подивитись. Дійсно розкішний автомобіль. Для поїздок по місту з сім'єю, в принципі, можна і на дальні поїздки поїхати, так як запас ходу, в принципі, не маленький. Ось він код, можете зафіксувати даного автомобіля. Тобто позаду теж амбієнт підсвітки, колонки з написами Бурмістер. Все продумано. Електродвері дуже зручна річ. Перейдемо позаду ще. Електропривід кришки багажника. Камера заднього виду, вона тут ховається. Багажний відділ не маленький. Тобто ще можна зручно розмістити і пасажирам, так і ще можна щось і в багажний відділ положити. Сидіння, можете звернути увагу, є салазки, наскільки можна їх назад відсунути, тобто можна дуже багато місця зробити в салоні. Так само можна і вперед підсунути сидіння, зробити великий багажний відділ. Все зроблено дуже добротно, шумоізоляція дуже хороша в автомобіля, чорна стеля додає такого комфорту. Тут все просто ідеально. Електропривід кришки багажника. Все працює в автомобілі бездоганно, без жодних нарікань і жодних зауважень. З цієї сторони теж все бездоганно, все чудово. Дуже зручні сидіння, підлокітники теж дуже зручні, підстаканники є на кожен ряд. То дуже зручно, підсвітки. Ось так виглядає автомобіль попереду. Розкішний автомобіль. Стан автомобіля дійсно бездоганний, в принципі, без жодних зауважень. Тут теж все прошито шкірою. Пам'ять і підігрів пасажирського сидіння. Також амбієнт підсвітки по контуру салону. Дуже зручний, дуже практичний і стильний автомобіль.
Нагадую, це у нас повна електричка, 100 кВт годин батарея. Вигляд автомобіль має просто розкішний. Ще по лакофарбовому покриттю. Покажемо вам, що ми маємо. 113, 122, 117, 114, 114, 116, 120, 129, 119, 109, 125, 124, 106 і дах 108. Повністю в рідній фарбі. Шикарний автомобіль і за адекватні кошти, як на даний автомобіль. Ціна даного автомобіля складає 49 тисяч доларів. Аналогів нема. В таку комплектацію, з таким пробігом. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь за нашими номерами телефону. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий крутий автомобіль.